У вівторок світ побачила книга «Спогади попереднього президента США Джорджа Буша-молодшого «Ключові рішення». У своїх мемуарах Буш-автор розповідає про події, які призвели до війни в Іраку, про те, чому він дозволив застосувати жорстокі методи допиту запідозрених у тероризмі осіб, а також про інші ключові моменти свого президентства. Детальніше про це далі Наталія Леонова.
Джеф Крац живе неподалік Білого дому. За Джорджа Буша він голосував двічі. У вівторок під час своєї обідньої перерви він купив книгу попереднього президента під назвою «Ключові рішення».
Цікаво дізнатися, як він пояснює, чому він приймав ті чи інші рішення під час свого президентства.
Одне з таких рішень – вторгнення в Ірак через півтора роки після атак 11 вересня 2001-го. Ось уривок рекламного ролика, який розкручує книгу.
11 вересня змінило хід історії і підштовхнуло мене до найскладнішого рішення, яке доводиться приймати будь-якому президенту – послати американські війська на війну. Я написав, які фактори брав до уваги і що відчував у той момент.
Колишній президент пише, як і стверджував увесь цей час, що дані розвідки, які в нього були, вказували, що в Іраку є зброя масового ураження. Втім, її так і не було знайдено. Джордж Буш каже, що думки про це досі не дають йому спокою. Втім, він впевнений, що іракцям краще без Саддама Хусейна.
Я говорю, що зробив правильно, де помилився, а де прийняв би інше рішення, якби у мене була така можливість.
У день виходу мемуарів у продаж Джордж Буш влаштував підписання у книжковій крамниці свого рідного міста Далласі, штату Техас.
Він був дуже привітним, приділив увагу кожному, попри те, що прийшло майже 2000 людей. Кожному, хто до нього підходив, він посміхався, так що це дуже приємно було його бачити.
Мені цікаво прочитати те, що він хоче сказати, і він наполягає саме на цьому. Він хоче, щоб ми мали його пояснення на сторінках книги, так що я дуже рада.
У той час, як всередині книжкової крамниці колишнього президента тепло зустрічали його прихильники, на вулиці кілька десятків демонстрантів зібрались у знак протесту і закликали арештувати Джорджа Буша. У Вашингтоні ж ажіотаж навколо книги дещо іншого характеру.
З деякими його рішеннями я категорично не погоджуюсь. Я просто хочу знати, що за ними стояло.
Алан Ліхман вивчає історію Інституту президентства.
Я думаю, його пояснення лише більше дратує його опонентів. Гаррі Труман, великий американський президент, вмів взяти на себе відповідальність за власні дії. Юристи Буша цього ніколи не дозволять.
Брент Гарленд полистав книгу, втім купляти її не збирається.
Я не думаю, що він повинен мати тепер нагоду випустити власну версію подій свого президентства та ще заробити на цьому. Це мене просто обурює, я не куплю цю книжку.
Дуже рідко подібні мемуари мають якийсь вплив на істориків, тому що спогади перш за все служать інтересам авторів.
Тим часом книга Джорджа Буша розпродається швидко, як і більшість президентських мемуарів. Ось так колишні президенти стають авторами бестселерів. Наталія Леонова, Голос Америки.